І якщо ти хочеш показати своїй дитині щось справді круте, а не просто черговий мультфільм про принцес чи машинки, що якби фільм міг не лише розважати, а й відкривати двері у світ науки, технологій і великих відкриттів. Я зібрала фільми, які змушують дітей і дорослих захоплюватись наукою. Космос, екологія, роботи, мультивсесвіт і навіть виживання на Марсі. Усе це у фільмах, які цікаво і круто дивитися разом. До речі, тут топ-5 моїх найулюбленіших фільмів, які я переглядаю зі своїм восьмирічним сином і після яких я маю дуже багато запитань про науку, технології і різні приколи. Тому перевірено досвідом. Отже, я Олена Романенко, біологиня, хімікиня, і ми починаємо. Отже, перший фільм – це «Назад у майбутнє». І слоган його «Що, якщо подорожі в часі можливі?». Уявіть, що ви сідаєте в машину, натискаєте кілька кнопок і бац, ви в минулому, де ваша мама ще школярка, а тато сором'язливий невдаха, який ніяк не наважується з нею познайомитись. Саме це трапляється з Марті Макфлаєм, коли його друг, шалений вчений Док Браун, винаходить машину часу на основі Делореана. Так, справжнього авто. Що робить фільм такий крутим для мене? Бо тут є неймовірні наукові концепції, як от подорожі у часі, парадокси та
But he's about to be history.
I'm going back to 1885 and I'm bringing you home.
альтернативні реальності. Дитині легко зрозуміти, як працює причина і наслідок, і чому не варто гратися з минулим.
It's the last roundup.
У фільмі навіть згадується реальна наука, зокрема про конденсатор потоку, який ніби дозволяє здійснювати стрибки в часі.
It's the final showdown, where Marty makes a name for himself. What's your name, dude?
Спойлер, у реальному житті поки що це не працює, але хто його зна.
Eastwood.
Чому цей фільм такий важливий для науки? Бо він стимулює критичне мислення і дає відповіді на запитання, що якщо змінити навіть дрібницю в минулому. Це чудовий спосіб пояснити своїй дитині основи фізики, часових ліній і навіть трошки квантової механіки. Факт, від якого вибухає мозок. Фільм настільки вплинув на поп-культуру, що багато хто чекав на 2015 рік, щоб побачити літаючі дошки та самозашнуровані кросівки. І Nike, до речі, створив такі, але дуже малій кількості. А ще це просто шалено стильне кіно. Саундтреки, класичні машини, неонова естетика 80-х. І після перегляду у тебе 100% буде бажання повернутися у 80-ті, подивитися, одягнутися яскраво стильно, як вони, і просто фільм – це просто естетика і насолода для очей. Тому дивись, якщо не дивився, там є декілька, декілька частин, і всі вони просто неймовірні. Наступний – це Лоракс і його слоган «Чи можна продати повітря?».
Уявіть собі місто, де дерева штучні, а свіже повітря продається у пляшках. Так, ви не помилились, у світі Лоракса природа перетворилася на розкіш, яку можуть собі дозволити лише багатії. Але що, якщо десь за межами цього стерильного міста ще є справжні дерева?
Did your ball land in my backyard again? Model airplane this time.
Тед – звичайний хлопчик, який вирушає на пошуки правди і зустрічає загадкового старого колишнього бізнесмена, який випадково знищив усі дерева.
<laughs> Let's go take a look. This is amazing! What are those? Those are trees. They used to grow all around here.
І тут з'являється Лоракс, маленьке, пухнасте, але дуже серйозне створіння, яке говорить від імені дерев.
But I want more than anything to see a real living tree.
Він попереджав, що природа не просто ресурс, а щось, що треба берегти.
So, Mom, do you happen to know if there's, like, any place where I could get a real tree?
Чому цей мультфільм такий важливий для сучасного покоління? Бо він показує, як жадібність може знищити природу і як важливо зупинитися, перш ніж буде пізно. Тут є прості пояснення серйозних екологічних проблем. Це дефіцит ресурсів, вирубка лісів, забруднення повітря. І цей мультфільм не тільки повчальний, а й веселий, барвисті труфалові дерева, які просто хочеться ось так пощупати, кумедні ведмедики, епічні музичні номери зроблять перегляд яскравим і дуже захопливим. Найсильніший момент для мене, коли маленький Тед отримує останнє насіння труфалового дерева, в цей час стає ясно, що одна людина таки може змінити світ. І факт, від якого розбивається серденько. Цитата Лоракса: «Якщо ніхто не подбає, то нічого не зміниться». І ця цитата стала справжнім девізом екологічних активістів у всьому світі. Після перегляду твоя дитина може раптово захотіти посадити дерево, тому готуйся копати. Наступний – це людина-павук навколо Всесвіту. І слоган «А що, якщо в кожного є свій всесвіт?» Уяви, що ти звичайний підліток, живеш своїм життям, трошки хвилюєшся через школу, і
Мене звуть Майлз Моралес.
Привіт, чувак.
тут тебе кусає павук, але не простий, а такий, що перетворює на тебе на нового людину-павука.
Ти типу як я. Чому? Я розумію, тобі складно.
Саме це сталося з Майлзом Моралесом.
Ти хочеш знати, що з тобою сталося.
Проте є одна проблема.
Я навчу тебе бути людиною-павуком.
У його світі вже є людина-павук, але потім усе йде шкереберть і відкриваються портали в інші реальності.
Як я можу цілий світ врятувати? Не думай про те, щоб врятувати світ. Думай про те, щоб врятувати когось близького.
І ось перед нами уже кілька різних павуків. Тут є дуже багато різних крутих героїв.
Слухай, Майлз, ти став людиною-павуком саме тому, що ти інший.
І, до речі, навіть старший Пітер Паркер, який трошки здав позиції, але все ще крутий. Чому цей фільм такий неймовірний для мене? Бо він пояснює концепцію мультивсесвіту, де існують паралельні реальності.
Я бачу в тобі іскру. Це дивовижно.
І це не просто фантастика, а реальна теорія у фізиці.
За що б ти не взявся, все вдасться.
Він вчить дітей, що навіть у науці немає однієї правильної відповіді.
Я люблю тебе, Майлз. Так, я знаю, тату.
У всесвіті все може бути інакшим, ніж здається.
Ти серйозно? Я хочу це чути.
Візуальний стиль просто від якого вибухає мозок. Він схожий на живий комікс, який ожив на екрані. Який тут був ключовий момент, коли Майлз розуміє, що не потрібно чекати, поки хтось скаже «ти готовий». Ти просто береш і стаєш тим, ким маєш бути. Цікава деталь. Фраза «ти можеш бути наступним» після виходу фільму стала справжнім гаслом для всіх, хто сумнівається у собі. І після перегляду готуйся до купи запитань. А що, як у паралельному всесвіті я теж супергерой? Наступний – це Воллі. Слоган «Останній герой на покинутій землі». Уяви, що земля перетворилась на велетенське сміттєзвалище. Небо затягнуте пилом, річки висохли. Люди давно втекли у космос на розкішні космічні лайнери, залишивши планету на призволяще. І тільки маленький робот Воллі день у день продовжує свою роботу, збирає сміття, стискає його у куби і мріє. Чому цей мультфільм такий шедевральний? Бо тут екологія без нудних лекцій. Це не просто історія про робота, а дзеркало нашого майбутнього. Якщо ми не навчимося піклуватись про планету, то ми бачимо, що буде відбуватися. Мінімум слів, максимум емоцій. Воллі майже не говорить, але ми все одно його розуміємо краще за будь-яку людину. Тут ми бачимо, що станеться, якщо люди повністю покладуться на технології, як роботи можуть врятувати світ, бо ж остаточно його знищити. Ключовий момент, коли Воллі знаходить маленький паросток у купі сміття, ми розуміємо, навіть після найбільшого хаосу є шанс усе це виправити. Цікава деталь. Режисер фільму сказав, що хотів показати, любов і допитливість можуть бути сильнішим за будь-яку систему. І після перегляду готуйся до дитячих запитань. А чому ми не переробляємо більше сміття? І можна я посаджу дерево? І останній, але перший у моєму особистому рейтингу – це «Марсіанин» і слоган «Наука проти червоної планети». Уяви, що ви опинились на Марсі абсолютно самі, без зв'язку, без підтримки, з обмеженими запасами їжі та води. І головне, всі на землі думають, що ви мертві. Саме це сталося з астронавтом Марком Вотні після аварії під час марсіанської місії. Його команда евакуювалася, думаючи, що він загинув. Але ось невелика проблема. Він живий. І тепер перед ним стоїть неможливе завдання – вижити на Марсі, поки НАСА не дізнається, що він тут, і не знайде спосіб його врятувати. Боже, розказую про цей фільм, і от в мене мурашки по шкірі. Не знаю, чи на камері видно, але це просто. Я навіть коли згадую і переказую про цей фільм, мене покривають мурахи. Ну як таке можливо?
Отже, чому цей фільм такий чистий, просто кайф для любителів науки? Бо тут немає магічних рішень, тільки чиста наука. Якщо хочеш їсти, доведеться вирощувати картоплю в марсіанському ґрунті. Якщо хочеш зв'язатись із землею, доведеться полагодити старий марсохід, використовуючи фізику та математику. Усі технології та методи виживання засновані на реальних наукових принципах. Вчені НАСА навіть підтвердили, що більшість речей,
Увечері
У вас є той, хто дивиться на небо і думає про вас.
які робить Марк, теоретично можливі. Фільм демонструє важливість інженерії, біології, фізики та навіть психології у космічних дослідженнях.
У мене була донька. Ти зустрінеш темноволосу дівчинку.
Момент, який просто мене розірвав.
Скажи їй, що я не здаюся.
Я збираюсь науковити з цього лайна. Ну, ви самі зрозумієте, до чого була ця цитата, і вона просто вас вражить. Це слова Марка Вотні. І він там став і інженером, агрономом, хіміком і фізиком. І, до речі, цікавий факт. НАСА використовує цей фільм для натхнення реальних астронавтів, коли вони готуються виконувати нові місії, і коли зараз є програма, коли розробляється певна категорія астронавтів, які готуються підкорити Марс. І після перегляду у тебе, можливо, буде з'явитися бажання вивчити ботаніку або принаймні подивитися на картоплю іншими очима. Ці фільми – це не просто розвага, вони запалюють цікавість, змушують замислитися і навіть можуть змінити майбутнє. Хто знає, можливо, після перегляду «Марсіанина» ваша дитина вирішить стати астронавтом, Воллі зробить її свідомим екологом, а людина-павук навколо Всесвіту навчить, що наука може бути справжньою магією. Який з цих фільмів ти додаси до списку сімейного вечора? А можливо, ти вже їх бачив. А поділися, до речі, в коментах улюбленими своїми стрічками і порадь, чи ви були б раді бачити ще рубрики схожі про фільми, науку та навіть музику, які роблять з нас науковців. Дякую за перегляд, до зустрічі!